Доброго дня, товариство. Краєвидик, ліс зимою. Але сюди ми не прийшли на краєвиди дивитися. Ми сюди прийшли шукати одні, в більшості для всіх не потрібні, але для нас дуже потрібні речі. І будемо їх шукати не на цілих деревах, а на оцих таких повалених. А що саме ми шукаємо? Ми шукаємо... О! Наша зброя. І шукаємо оці от грибочки. Пізніше розкажу для чого. Вони нам потрібні. І ми їх будемо збирати. Максимально. Скільки зможемо. Вони нам потрібні. О, старе повалене дерево. Гляньте. Оце те, що нам найбільше потрібно. Вон там ще є. Ще є, так. Це ми все збиваємо і збираємо. Так, товариство, результат. Оце ми назбирав я трохи такого пакета. І от такий от пакет. Це зі стовбурів на повалених деревах, або дерева, коли починають хворіти, на них росте отакий от гриб. Бачите? От такі всякі гриби. Такі, такі. Розкажу вам, що то за гриби і для чого вони потрібні. Оці гриби ми замочуємо, ставимо літом, закриваємо їх в пакет герметичний і залишаємо паритись. Потім на них виступає така зелена цвіль, триходерма. І цей препарат на її основі, триходермін, використовують для того, щоб покращити родючість ґрунтів. Зміст в чому, що оця триходерма, вона їсть тільки мертве дерево. Якщо вже воно кинулось до якогось дерева, то вже нічого доброго з того дерева не буде. Але, каже, ним можна удобрювати ґрунти. Оце от зелене, що виступить, беремо щіточку в воду, щіточку змиваємо в воді, каже, і все, у нас зелена вода. І тою зеленою водою поливаємо. Той самий триходермін, тільки дармовий. Якщо залишити його ще надовше, то вони перепріють, і їх можна прям подробити і теж в ґрунт кинути. Той самий ефект буде. Збалансуємо. Каже, тому що грибки більш корисні, ніж бактерії. Бактерії, вони всякі такі. Гадості. А грибок він що? Вугли, там, Карбон, вуглець, далі кисень. Це дев'яносто відсотків того, що є в рослині. Все решта. Це всякі наші азоти, калії, кальції і тому подібне. Ми теж його зможемо отримати шляхом того, що заселимо ґрунти оцими грибками, які будуть виробляти бактерії, бактерії будуть їсти ці всі бацили. Каже, ну подивіться, ви вивчіть і подивіться оцей препарат триходермін.